Мій wishlist подарунків до дня народження. Ну, по-перше, так як я мешкаю в Харкові, непогано було б спочатку вижити, як би це зараз не звучало. Дуже хочу ось таку сумочку від Кеті Сохо, тому що насправді вона дуже вмістка. В неї є і карман для ноутбуку, і карман для водички. А також фішка цієї сумки в тому, що задній карман він розстібується, і її дуже зручно можна поставити на свій чемодан. Наступний лот – це такий великий воскоплав. Шановні, я дуже мрію про цей воскоплав, але наразі в мене немає такої кількості замовлень. Я дуже сподіваюся, що колись ця мрія здійсниться і я дійсно зможу на всіх крилах нестись і купувати цей чудовий воскоплав. Ну, це must have для кожного свічевара. Великі навушники від Apple. Не питайте, на що вони мені, просто дуже хочеться. Ось такий подвійний мікрофон. Тут все зрозуміло, зрозуміло, для чого це мені, тому що я хочу робити якісний контент, а для цього мені потрібен якісний звук. І, звісно, шановні, увага! Моя мрія, я дуже хочу путівку в санаторій. Вода, тиша, спокій, крапельнички вітамінні, там, я не знаю, зарядочка зранку, те, що потрібно. Головне – відсутність інтернету, повна відсутність інтернету, щоб повністю насолодитись цим процесом. Як то кажуть, мрії потрібно проговорювати вголос, тому пишіть свої мрії в коментарях, що ви бажаєте отримати на свій день народження.